Всім привіт! Сьогодні будуємо ось такий весільний макіяж. І перше, на що я завжди звертаю увагу, якщо переді мною брюнетка, це на форму. Тобто для брюнеток форма в макіяжі – це найголовніше. Отже, я будую форму за допомогою олівця. Ви можете будувати відразу з тіней починаючи або з інших підложок. Я провела стрілочку, вирівняла з іншим оком, щоб вони, звісно, були однакові. Далі я пропрацьовую об'єм в зоні нижніх вій. Зверніть увагу, я не малюю лінію по слизовій. Далі я пропрацьовую вже відразу в тінях другий об'єм на нерухомій повіці. У мене на цій повіці буде три кольори і починаю я з самого світлого. Його зараз на екрані не дуже видно, але згідно з правил тушовки і красивого об'єму потім в макіяжі, починаємо ми завжди зі світлих кольорів. Поступово переходжу на темніший колір і ще темніший. І, звісно, міняю пензлики. Чим темніший, тим менше стає в мене пензлик. Тобто я пропрацьовую глибину. Мені важливо, щоб вийшов об'єм на повіці. В макіяжі дуже важливо, щоб розтушовка була об'ємна, навіть якщо ви тушуєте всього-навсього один колір. На рухомому повіці є де розігнатись зараз, і я наношу три кольори. Перший молочний, другий такий блискучий глітер, і третій буде темно-коричневий, його майже не буде видно, але він буде придавати глибину. І знову звертаю вашу увагу, що тіні наносяться від світлого до темного, а тушуються від темного на світлий. Поверх макіяжу наношу слюду, наводжу стрілочку чорною підводкою, і весільний макіяж майже готовий. Отже, весільний макіяж – це не тільки ніжний макіяж, він може бути як ніжний, так і дуже насичений і яскравий. Все залежить від того, що вам підходить, що вам подобається і як ви себе відчуваєте в ньому. Всім успіхів і найпідходящого макіяжу!